З'явилася нова модель генератора газ-бензин zegoz Din Open чотири п'ятсот. Добавили букву D. З номінальною потужністю чотири кіловати, з максимальною потужністю чотири і п'ять кіловати. На вид він такий самий. Дві розетки, включення-виключення, екорежим, вихід на дванадцять вольт. Він має ось такий газовий редуктор. Чим він відрізняється від інших генераторів газ-бензин? На цих генераторах установлений ось такий карбюратор, де є кнопка, є перемикач між пропаном і природнім газом. На цьому ж генераторі кнопки немає і перемикача також немає. Це на один вид газу. Тобто в нього двопаливна система. Подивимося, що зазначає виробник. Сам виробник пок-, пише, що тут двопаливна система, тобто бензин і LpG. Також зазначають, що на пропанові він видає номінально три і шість кіловати, максимально чотири. Давайте випробуємо його потужність. Підключила пропан, пробую запускати. Вмикаємо генератор. Пробуємо економ-режим. Економ-режим працює. Зараз у нас газ пропан. Підключено два кіловати. два. І ще два. три кіловати. чотири кіловати.
Я підключала до генератора чотири кіловати і почав мигати датчик перенавантаження, тобто чотири він тяне, більше вже він вимкнеться. І все ж таки я хочу спробувати, чи буде він працювати від природного газу. Підключила на природному газі. Заводиться дуже важко. І під заслонку прийшлося трошечки подвинути. Економ режим працює. Підключаємо один кіловат, два і три кіловати. Генератор розрахований для роботи на газу пропану і на балонному газу. Але ми підключили його до природного, і він також працює. Але видає він три з половиною, три, три з половиною кіловати. Далі в нього починає падати напруга. Для порівняння, ось такий генератор. Якщо в нього заявлена потужність три кіловати, то при підключенні до газу як пропану, так і природного він видає заявлені три кіловати.